І ще вітання. Усе у світі нестандартно. Кожна ситуація унікальна, у кожній ситуації має бути індивідуальний підхід для її аналізу. У своєму різдвяному зверненні до християн Нетаньяху нагадав, що раніше серед палестинців жили і християни. Я від себе можу додати, серед палестинців жили також і євреї, наприклад. Взагалі, палестинці раніше це багатонаціональне, багаторелігійне єднання людей назвою території, на якій вони усі проживали і яка їх об'єднала. Нещодавно Нетаньяху визнав незалежність Сомаліленду. Це територія біля Джибуті, яка відділилась від Сомалі і прагне незалежності. Китай поки що виступив проти такого визнання Ізраїлем, адже Китай розглядає ситуацію такого відділення через своє прагнення повернути Тайвань, тобто стандартизовано. Але так як кожна ситуація унікальна, необхідно розглядати кожну ситуацію індивідуально. За останні п'ятдесят років обличчя палестинців дуже змінилось. З багатонаціонального народу вони перетворились в основному на вихідців з Середньої Азії, індусів. Від дійсних палестинців лишились лише мусульмани-араби. Тобто Палестина не здатна забезпечити безпеку своєму народу. Це показує зміна національного складу і нинішнє становище Палестини. Відповідно, такому народу краще жилось би у складі більш розвиненого. У складі держави, яка могла би контролювати, регулювати порядок серед того народу. Інша ситуація у Тайваня і навіть у Японії. Китай, як ми усі розуміємо, може забезпечити безпеку Тайваня і також ще й Японії. А у Тайваня є певні проблеми з безпекою. З протилежного від Китаю боку. Проблеми з безпекою є і у Японії. Крім того, Китай пропонує Тайваню автономію. На відміну від Китая, ми усі розуміємо, Сомалі не є тією державою, яка економічно і безпеково гарантує своїм громадянам стабільність. Відповідно, відокремлення Сомаліленду – це надія мешканців тієї території на краще життя. А коли розглядати наш Крим, Донбас, Луганщину, Україна опікувалась тими своїми територіями уж точно не гірше, ніж Росія опікується Курилами, Сахаліном, Магаданом або Мурманськом. Повертаючись до Китаю, безпека Азії – це ще і міжнародна безпека. Китай добре знає, як йому контролювати мешканців своєї території. Ідея соціалізму Китая полягає в першу чергу у тому, щоб у суспільстві був порядок, а злочинці щоб не мали шансів. Китай – єдина країна у Азії, яка, не впадаючи у крайнощі, як це у Північній Кореї, здатна тримати свій народ у суспільному порядку, у тому числі безпечному для міжнародної безпеки. І було би просто прекрасно, якби Китай своїм впливом охопив би усю Азію. Як успішна модель, Китай має на це право. С Ш А варто було би для своєї незалежності у виробництві напівпровідників і усього того, в чому не варто залежати ні від кого, С Ш А могли би зробити спеціальні території, де життя від їжі до житла було би дуже дешевим, на відміну від Нью-Йорка, наприклад, щоб розмістити там виробництво усього того, в чому в них є необхідність і в чому не варто ні від кого залежати. Такі собі спеціальні економічні зони з дешевим-дешевим житлом і їжею і з усім необхідним для життя, що дало би можливість підприємствам не перетворюватися у банкрутів через зарплати для робочих, що будуть жити на тих територіях.